Вітаю, друзі! 13 квітня, шоста неділя Великого посту, вхід Господній в Єрусалим. З вербною неділею будьте здорові! Щастя і добра всім вам! Вчора з'явилося велике інтерв'ю заступника голови Офісу президента України Павла Паліси, військовий, який командував підрозділами, розповідає про жіночу мобілізацію.
Мені здається, треба продумати певний перехідний період для того, щоб у громадян було чітке розуміння того, що служити повинні всі. Ну, по-перше, це обов'язок захисту держави, він визначений в Конституції для громадян. А зараз я маю на увазі, це розуміння має прийти не суто чи зі слів Конституції, а більш з таких практичних і приземлених речей для громадян. Як би це там дико зараз не звучало, можливо, нам треба вивчити досвід Ізраїлю в тому. Якщо громадянин, дійсно громадянин, і претендує на те, щоб отримувати від держави посаду, освіту, там, ну, не знаю, взагалі претендувати на якісь виплати з державного бюджету, вони повинні служити. Окей, там мінімальний контракт, там, ну, нехай річний. І чоловіки, і жінки в армії, тим більше сучасній армії, є купа різної роботи для всіх людей.
Заступник голови Офісу президента Паліса заявив, що служити в українській армії мають усі, включно з жінками. За його словами, Україні потрібно перейняти досвід Ізраїлю, де військовий обов'язок поширюється на всіх громадян незалежно від статі. Він заявив, що тих, хто не служив, можуть позбавити доступу до низки державних послуг і можливостей, наприклад, працевлаштування на державну службу. Друзі, ну давайте розберемо слова Павла Паліси. Про те, що служити мають всі, мало б рацію за однієї умови. За умови, якби служили дітки-елітки, так званої. Якби служили діти Стефанчука, діти Порошенка, діти Зеленського, діти всіх інших міністрів, депутатів, чиновників. А так вони їх повивозили поза кордоном, вони там навчаються, тащаться, по дискотекам ходять, з росіянами в десна цілуються. А ти, Іване, воюй.
Ну і про жіночу мобілізацію. Ну, було б справедливо, якщо вже заговорили за жіночу мобілізацію, а це є небезпека того, що у владі в розумі є почати мобілізувати жінок зараз. Тому що говорити зараз про жіночу мобілізацію – це лякати жінок і випихувати їх за кордон. А говорити про перспективу – це зовсім інше. Але реально класним прикладом було б, якби служити пішла добровільно донька Володимира і Олени Зеленських. Оце був би приклад для українського жіноцтва. Йдіть на службу, служіть, захищайте вітчизну, ну і так далі. А так виходить, що підтримуючи Зеленського, ви маєте розуміти, що ваші жінки та доньки, онучки опиняться в армії. Хочуть вони цього чи не хочуть. І, можливо, на фронті, тому що ніхто ж нічого такого не каже. Далі Павло Паліса розповідає, що близько 500 добровольців підписали контракт 18-24 роки. За його словами, заявок на службу було багато, але не всі дійшли до підписання.
Мені хотілося б, щоб цифра була більше, там щось, ну, можливо, там до 500 чоловік, там якось так. Хоча заявок було надзвичайно багато. Ну, просто капець-капець.
Тобто це ті, хто пройшов відбір?
Це ті, хто, ну, типу, да-да, от ми згідні, все, але от, да.
До підписання не дійшло, да?
Можливо, десь там, тому що ж, ну, категорія 18-24, можливо, ми ще вивчаємо, ми обов'язково досліджуємо причини, які впливали на те, що людина, ну, типу, на словах погодилася, але до підписання не дійшло. От, власне, там десь батьки впливають, десь там все-таки подумав, ай, тут мир, дружба, помідори скоро, скоро буде, не треба. Або, ну, різні причини, які є. Ну, ми досліджуємо ці питання, аналізуємо для того, щоб зробити висновки, десь, де потрібно буде, там допиляти щось.
Причини наразі аналізують, серед них і вплив батьків. Тобто батьки не хочуть пускати своїх дітей на смерть з 18-24 роки. А в Офісі президента думають, як цей вплив батьків прибрати, щоб діток на фронт забрати.
Ну і дивіться, Павло Паліса був би чесним, якби сказав, що близько 500 добровольців підписали контракт 18-24, були направлені на передову, штурмові підрозділи, із них вижило скількись? 100, 200. А так говорити, що 500 підписали контракт, а скільки живих залишилося, це раз. А є ще один важливий дуже момент забезпечення, лікування, а в випадку поранення. Ну, от дивіться, от подивіться це відео.
Ви завідуючий операційним. Значить, цей список він має купити. Ветеран війни, особа з інвалідністю третьої групи. Тобто він поступив до вас в кардіологічний центр, і ви йому видаєте на 80 тисяч, в принципі, препаратів, яких по переліку НСЗУ входять в оплату. Я правильно розумію?
Слухайте, ви
Ні-ні-ні, бо я, дивіться, я ще не представлявся, але мені цікаво. Я правильно розумію? Це цирк якийсь? Може, поговоримо з вами чи ні?
не хочете, не купляйте, як вас тут.
Ні, ну що значить, чекайте, що ви хочете, не купляйте. Ви мені що ще раз сказали, що треба це купити. То добре, я хочу передати, значить, вам оці списки, щоб ви купили йому ці препарати. Людина воювала з третьої групи інвалідності після поранень, йому надають списки в державній установі, яка заключила кучу пакетів по НСЗУ, ви надаєте списки. Навіть пелюшки купити, шприци купити. У вас немає шприців? У вас немає халата стерильного, дивіться.
Немає.
У вас немає халату стерильного.
Ні, ще не пройшли торги просто. Воно буде.
Ви в цьому впевнені?
То я на 100% в цьому впевнений. На 100, на 200%.
Як ваше прізвище?
Скляров Ігор Павлович.
Зрозуміло. Скажіть, а де знаходиться найголовніший керівник цього всього?
На другому поверсі.
На другому поверсі. Дякую.
В лікарнях нема навіть халатів та шприців. Військовим, пораненим бійцям видають список необхідних ліків та засобів на 80 тисяч гривень. Нема грошей – подихай. Ну, я хочу вам нагадати, друзі, що Зеленський та його зелені гниди надали 300 мільйонів гривень на телемарафон. Не на госпіталь, а на телемарафон. Ну і вишенька на торті, будь ласка, вам. Паліса розповідає, який Умєров чудовий переговорник, як він захоплений від його манери вести розмову з партнерами.
Що сказати, з Рустемом Умєровим був двічі в Саудівській Аравії під час консультацій з американською стороною. І Ради справедливості я мушу сказати, він чудовий перемовник. Насправді. Я в захваті від його манери вести розмову з партнерами. Його perfect English і восточне обаяння роблять чудеса.
Ну, може, він і фахівець по тому, як кому лекати язиком, але щось я не чув, щоб Умєров відстоював національні інтереси. А якщо врахувати, що його життєві інтереси в США, то ось і вміння вести розмову з партнерами. У нього під подушкою чи в подушці може і американський паспорт зашитий, то звідти і вміння. В нього там діти, в нього там дружина, в нього там брат, який, до речі, чомусь не приїхав захищати вітчизну, укладати якийсь контракт. Служити будуть всі, кажете, а? А дітки Умєрова будуть? А брат Умєрова буде, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.